Вітаю! Сьогодні ми вирушаємо в онлайн-мандрівку, квест У пошуках скарбу Святвечора. Але цей скарб – не золото і не прикраси. Це щось набагато важливіше – цінності Святвечора, які живуть у серці кожної людини.
Щоб відкрити скарб, вам потрібно зібрати 4 чарівні ключі. Ключ працьовитості. Ключ затишку. Ключ традицій. Ключ радості. На кожній станції ви виконуєте 3 завдання. За кожне завдання ви отримуватиме частину ключа. Після першого завдання – 1/3 ключа. Після другого – 2/3 ключа. Після третього – цілий ключ. Коли всі 4 ключі зібрані, відкриється скарб Святвечора. Інструкція. На кожній станції вас чекає 3 випробування, 3 завдання. За кожну правильну відповідь ви отримуєте частину ключа. Коли ключ зібрано, відкривається наступна станція. Наприкінці ви знайдете скарб Святвечора і дізнаєтеся його справжнє значення. Станція перша. Техніка на кухні. Щоб отримати перший ключ, ключ працьовитості, потрібно пройти 3 випробування і згадати все, що ми вивчали на першому уроці модуля, побутову техніку, її винахідників, енергоощадність та правила безпеки. Готові. Починаємо.
Вітаю, кухонні майстри! Ви зібрали перший ключ, ключ працьовитості. Він відкриває шлях до наступної станції – сервірування столу до святвечора.
Сьогодні ви дизайнери святкового вечора. На цій станції ви покажете свої знання, як створювати атмосферу затишку, дотримуючись традицій сервірування столу до святвечора. За кожне правильно виконане завдання ви отримаєте частинку ключа затишку. Зберіть повний ключ, і двері до наступної станції відчиняться.
Вітаю, дизайнери святкового вечора! Ви зібрали другий ключ, ключ затишку. Він відкриває шлях до наступної станції таємниці куті.
Станція третя. Таємниці куті. Виконай три завдання, і з кожним правильним кроком ти виготовляш частинку ключа добра. Коли складеш його повністю, відкриєш таємницю щедрості святвечора.
Молодець! Ти отримав ключ добра, знак щирості, взаємодопомоги та теплоти. Залишилося ще трохи, і ми відкриємо головний скарб святвечора. Ми потрапили на четверту станцію нашого квесту – колядка, душа святвечора. Колядка – це не просто пісня. Це тепла енергія, що об'єднує сім'ю, друзів і весь світ навколо добра. Щоб здобути ключ радості, вам потрібно виконати три музично-творчі завдання. Кожна відкриє частинку ключа. Готові колядувати серцем?
Браво! Ти здобув повний ключ радості. Це знак щирості, спільного співу і святкового настрою. Ти даруєш світло іншим і вже зовсім близько до відкриття скарбу святвечора. Ви пройшли всі станції, виконали завдання і зібрали частини ключів. Кожен ключ – символ важливої цінності святвечора. Ключ працьовитості нагадує, що з любов'ю і терпінням можна створити щось прекрасне. Ключ затишку показує важливість тепла, гармонії та домашнього комфорту. Ключ добра відкриває секрети традицій, знань і смачних святкових страв. Ключ радості – приносити веселощі, усмішки та святкову єдність. Скарб святвечора відкрито. Цей скарб – символ творчості і працьовитості, тепла і затишку, знань та мудрості, радості та єдності. Тепер ви знаєте, що справжній скарб – це цінності, які ми створюємо разом, єдність, тепло, добро і любов.